Одна тріщина. Видно? І тут давайте шукати тріщину. Де тут тріщина? Помітно чи ні? Бачите, майже непомітно. А якщо отак от зробити, можна помітити тріщину. По факту можна, типа, було забити на це питання, скрутили, та й пішло воно нахер, правильно? Але ми даємо гарантію на свердловину. І у випадку, якщо виникають проблеми, там пісок і так далі і тому подібне, якщо ми зробили, до речі, звертаю вашу увагу, зробили роботи під ключ, тобто встановили насосне обладнання, ми все даємо гарантію. І якщо виникнуть проблеми, нам дешевше поміняти зараз трубу, і всі наші робітники це знають, що краще зробити один раз і нормально, чим потім десять разів перероблювати. Да, дві труби лопнуло на різьбовому з'єднанні. Печалька? Печалька. Печалька в тому полягає, що треба було піднімати колону. Піднімали колону, демонтували і зараз обсаджуємо далі. І да, дивіться, показую все як є. Комусь це подобається, комусь не подобається. Ми робимо контент, який він є на самому ділі, яка робота, яка специфіка, які виникають проблеми, а не тільки красиву картинку з десятьма кубами, двадцятьма кубами, п'ятдесятьма кубами. Ми показуємо, що є і двісті літрів на годину, і сто, і триста, і п'ять кубів, і десять. До речі, працюємо зараз е, під е, Хмільником, Вінницька область, буримо свердловину. Також працюємо в Житомирській, Черкаській, Кіровоградській, Київській області. Звертайтеся, контакти в профілі.